Товариство, вітаю вас на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас огляд двох мап про Польщу. Це у нас мапа Poland Rebuilding і також Szpakovo. Ну і Poland Rebuilding додає лише незначну частину самої Польщі. Це північна частина, ближче до моря. Ну що ж, друзяки, давайте будемо оглядати, але спершу у нас буде мапа Szpakovo. Доволі <laughs> маленька, і ви, напевно, що чули про Szpakovo, якщо ви грали в ферму Симулятор 22. І щодо виходу наступних відео про Euro Truck Simulator 2. Не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні відосики. Так, і повернімося до мапи Szpakovo. Ви добре знаєте її, якщо ви грали в ферму, тому що вона вийшла перед 25-ю фермою, мапа Szpakovo про Польщу, про село. Воно невеличке, але воно знаходиться саме в Польщі. Ось так. Ну і щодо самого Szpakovo, була сама мапа у фермі, і також є і окрема мапа для Євротраку, тому що фанатів цієї мапи знайшлося багатенько, і дехто із фанатів вирішив, що якщо є Poland Rebuilding, можна створити і розширення для цієї мапи, і була створена саме ця от мапа. Тут всього додане одне село, але ми зараз з вами, друзі, подивимося, як воно у нас виглядає. Це справді дуже класно, що ось таке додається. Було б прикольно, якби для ProMods додавалося більше розширень, також якби для Донбасу додавалося розширення, і навіть для Укрмеп. Це було б справді щось із чимось. Було б справді добре за цим спостерігати. Дивіться, друзі, це у нас наша база, тобто я починав свою кар'єру саме з Шпакового. Дивіться, навіть знак у нас тут є, напевно, якийсь блогер стоїть, записує відео. Мені здається, що це взято, цей момент взято з відео, де один поляк оглядає саму мапу і також оглядає село в реальному житті. Не знаю, де це ще можна побачити, як не в поляків, де люди приїжджають на саму місцевість і порівнюють відео гри і також відео реального життя. Оце справді дуже цікаво. І те, здається, відео теж набрало десь понад 100 тисяч переглядів. Доволі цікавенько, можете навіть глянути на ютубчику, якщо ви розумієте польську мову. Будемо говорити, сьогодні буде інформація не про саму от мапу Szpakovo, а особливості. Нам до рівня поляків ще далеко, хоча у нас є справді якісні проєкти, у нас є Укрмап і є Донбасмеп. І також нещодавно бачив інформацію про ProMods. Вони нарешті Сказали про реліз Одещини. Це просто чарівно. І там теж безліч буде населених пунктів, але ще чекатимемо, чекатимемо повного релізу, коли вже нарешті вийде саме оновлення. Бачимо, баскетболіст <laughs> працює. Баскет з м'ячиком. Добренько. Повертаємо. Ну, ось така коротенька мапа. За 3 хвилини приблизно ми з вами її проїхали. Мало? Ну, можливо, і мало, але, напевно, автор цієї мапи, цього розширення працював над нею не одну годину, якщо не більше. Тому, друзі, задумайтеся, чи справді витрачають люди на це багато часу. Звичайно, що витрачають, а не кілька хвилин. Так, а тепер ми переходимо від мапи Шпаково до Poland Rebuilding. Я вам говорив, що вона додає лише північ самої Польщі, це там дрібні населені пункти, також розширює Гданськ, що дуже важливо. Ще чув про Свіноуйце, але не знаю, там говорили, що дуже багато помилок, вилітів, та і Poland Rebuilding він додає лише невеличкі частини самої Польщі. А і десь 2 роки тому, здається, був конфлікт з ProMods і також Poland Rebuilding, через що Poland Rebuilding, ну, як би так сказати, вона не йде зразу з ProMods, потрібно окремо встановлювати, також чекати оновлення через цей от конфлікт між розробниками. І тому зараз ProMods виглядає жахливо із Польщею. Poland Rebuilding, можливо, і додає саму Польщу оновлену, але теж вона дуже та дуже не оптимізована. Тобто, якщо ви потрапляєте з ділянки Poland Rebuilding на ProMods Польщу, то ви помічаєте, що у вас будуть вильоти, у вас будуть баги і, можливо, навіть ви не зможете продовжувати вашу кар'єру і надалі. Тому будьте обережними. Але я хочу її оглянути, хочу показати вам, тому що інші мапи про Польщу я теж для вас показував. Я вам це демонстрував. І ви просили, щоб теж були деякі мапи, там і Poland Rebuilding згадували, і також згадували ще одну мапу, яка додає кілька сіл, також додавала там місто. І я вирішив, що я все ж гляну, я вам це продемонструю. А оцінювати, як вам це, можете написати в коментарях, як вам мапа Poland Rebuilding. Звісно, вона виглядала набагато краще, коли вона була з ProMods, але зараз є що є. Будемо <laughs> грати з тим, що у нас тут доступно. Що у нас тут доступно? Ми, до речі, їдемо з Шпаково до Гданська.
Щоб не було запитань, який у нас маршрут? У нас маршрут Шпакове та Гданськ. Отак ми будемо з вами їхати. Також глянемо на частину Гданська. Мені цікаво. Особливо про Гданську біржу я багато що чув, хоча вона ніби існує, а ніби й ні. І навіть Україна дуже сильно пов'язана із Гданською біржею. Ну так, це не відео про географію, просто я дізнавався про Гданську біржу більш детальніше, особливо про продаж бурштину, бо Гданська біржа вважається біржею бурштину, єдиною в світі, хоча зараз на ринку домінує саме китайський слід, тобто китайці є великими покупцями <laughs> саме бурштину. Ну так, значна частина світового бурштину припадає на Україну. Хоча є там і інші країни, наприклад, Чилі та Колумбія, які також мають маленькі поклади, але вони мають також бурштин. Навіть Білорусь має бурштин, але саме українці зробили з Гданської біржі такого от гіганта на ринку бурштину. Так, друзі, у нас вітає Ельк, здається, місто Ельк. Отакі звичайні містечка польські. Вони виглядають дещо затишно, але, не знаю, Польща мені не дуже подобається. Не знаю. Можливо, це прикольно, але не для мене. Я хоч і живу в Україні, але Польща, ну, це щось інше. Це нібито розділяєш світ між Україною та Польщею. Нібито слов'янські країни, нібито мови схожі, але менталітет інший, мова інша, культура теж інша. Тобто Україна і Польща, вони відрізняються. Там свої закони, правила, звичаї. У нас теж вони відрізняються. Так, ну що ж, ось вам, друзі, таке от містечко. Бо до цього я робив рубрику «Далекобійник» польський, ну це також продовження того самого далекобійника Олега Шацька. І там ми оглядали першу мапу, була Реальна Польща, або ж Real Poland. І ми там були в Великопольському, ні, не Великопольському воєводстві, це була третя мапа. А от перша була про Мазовецьке воєводство, там навіть був один населений пункт, називається Старий Двор, чи як, чи Мазовецький Старий Двор. І там цей населений пункт, це частина Мазовецького воєводства. Ну так, недалечко від Варшави, 20-30 кілометрів від неї. Але там було кілька сіл, також було це містечко. І там був масштаб 1 до 1. Наступна мапа була про Люблінщину. Там теж була Володава та безліч сіл. Там містечок, ну було ще місто одне, вже не правда, як воно називається, але я Володаву точно запам'ятав, майже на кордоні з Україною. Люблінське воєводство. А третя мапа була Каліш. Вона була 1 до 1, якщо попередня була 1 до 5, то ця 1 до 1.
Навіть отак. Але там дещо вона була сумнівною, не надто якісною, але Каліш є Каліш. Великопольське воєводство все ж. Отак ми, друзі, з вами оглядаємо польські мапи. На жаль, на Ютубі мало хто оглядає мапи, мало хто робить такий контент приблизно до мого. Я от намагаюся більш так детально оглянути кожну з мап. Можливо, я дещо скорочую, але все рівно. Все рівно я намагаюся демонструвати саму мапу. Дещо розповідати, якісь цікаві факти, щось про Польщу, усе, що <laughs> знаю, аби воно не виглядало нудним. Ну і це ніби як байки в рейсі, ти тут сидиш, розповідаєш байку за кермом. Отак, щоб не було сумно, тому що коли ти їдеш, нібито, ну ти їдеш, так, ти їдеш, але ну говорити про те, що я там завернув кудись, я там забираю вантаж, я там їду туди-сюди, ну це ж не так і цікаво. А от розповідати, можливо, про розробку я щось чув, можливо, розповідати про особливості самої мапи, це цікаво, особливо факти. Отак, бачите, Поморське воєводство, навіть не Поморське, Муравецьке чи як, Муравецько, Приморське воєводство, якось так. Так, друзяки, ми з вами знаходимося у місті Олешня чи як? А, вибачте, вибачте, друзі, мені вже соромно свої слова, це Ольшин. Місто Ольшин. Божечки, я сказав це Олешня. А це ж не Олешня, це... Божечки, це ж у нас <laughs> Ольшин. Таке місто забуте, Ольшин. Я ж географію Польщі я вчив більш детально. І географію Польщі, і географію ФРН, це Федеративної Республіки Німеччина, і також про Велику Британію я от вивчав її. А от забутися про Ольшин, це ж сумно, <laughs> дуже сумно. До речі, Ольшин вважають одним з комфортних міст самої Польщі. Ну так, щоб ви знали. Краків менш привабливий, чим Ольшин. Менш привабливий. Люблін теж доволі привабливе місто для життя. А от Нижня та Верхня Сілезія, ну вони менш привабливі. Вони бідніші регіони в порівнянні з іншими. Чому бідніші? Тому що корисні копалини там видобували, вугілля, залізні руди, зараз такого там, ну, немає, тому що вже нема що видобувати. Ну, є там деякі поклади, але зараз, ну, не надто це активно. І там зараз залучають іноземних інвесторів, роблять якісь технопарки, ну, аби це не так занепадало, і аби відтік населення не був великим. Дивіться, друзі, залізниця, ось такий вам і Ольшин. Непогане таке місто. Останнім часом воно розбудовується через притік велетенської кількості населення, ну і українців теж тут багато живе. В Мазовецькому воєводстві, Люблінському і в цьому Поморському.
Я багато що вам розповідати не буду, тому що ще скажете, що це відео про географію. Але я вважаю, що говорити про аспекти Польщі в плані географічному, в плані історичному і в плані культурному та екологічному важливо, щоб відео не виглядало надто нудним та одноманітним. Такий от формат у мене, не знаю, в кого такий формат також є, але я от намагаюся, аби відео не було надто нудним. Отак, аби розмови були. Орлен теж дивіться. І також Лотос, це типові заправки для Польщі. Ліц також дивіться у нас. А щодо Ліц, пригадав. От ви чули про Бідрьонку, чи Бідрьонка, я якою Польщею, я польською мовою не сильно вмію читати правильно. От дивіться, ви думаєте, що Бідрьонка це от як і АТБ. Ні, я вас не здивую, але Ліц, чи Ліда, чи Ліц, якось так, то це те саме, що у нас АТБ. Ну там найдешевші ціни. В порівнянні з Теско, в порівнянні з Бідрьонкою та іншими компаніями. Здається, там ще є... Не буду брехати, <laughs> що зараз набрешу. Так, друзі, нас вітає місто Гданськ. Бо я ще не скажу правильно саму назву самого, ну, компанії роздрібної торгівлі. Ще неправильно скажу. Бо думаю, що точно є глядачі з Польщі. Якщо дивитися статистику, це 3-4% глядачів з Польщі. Ще буду винен. Але Теско та Бідрьонки, також Ліц – це поширені компанії роздрібної торгівлі в Польщі. Ну і на мапі вони також є. Ну, у нас це Фора, АТБ, ну на заході це Рукавичка. Таврія В – це південь України, на півдні там Одещина, Миколаївщина, здається, Таврія В поширена. Загалом так. Ось, до речі, Бідрьонка та сама. О, і у нас Гданськ. Велике таке місто, Гданська біржа. Можна багато що говорити про Гданську біржу, тому що я робив доповіді про Гданську біржу, усе, що міг, знайшов, розповідав про бурштин. Знаєте, дослідницька діяльність є дослідницькою діяльністю. Хоч я там і говорю, що я її суто по географічних складових вивчаю, але географія – це не простий предмет про розташування об'єктів, а це усе про все. І історія там є, і економіка, і екологія, і політика. Усе, що тільки можна і не можна там побачити у географії. Різні складові. Ну і Euro Truck Simulator 2 дуже добре підходить для таких от розповідей.
Так, ну але Гданськ цікаве місто. До речі, гданські не тільки порти. Цей вояк, це вони. Трамваї, дивіться, гданський трамвай, окраса Гданська. В порівнянні з краківськими трамваями, хоча Краків порівнюють зі Львовом, але він гарне, гарне місто. Але за таким гарним містом ховається дещо дивна місцина. Так, там, де ми з вами повернемо. Щодо гданських портів і щодо поганих місцин. От подивіться на Запоріжжя і Дніпро, і там у вас є, ну навіть Кривий Ріг, хай буде Кривий Ріг, і промислові зони. Ось такі самі промислові зони – це порти, дещо занедбані, можливо, навіть бандитські там банди живуть, але порівнюйте. Гданськ та Кривий Ріг є схожість, особливо от в цьому, що дуже велике скупчення велетенських підприємств, так само в Гданську велетенська кількість скупчень портів. І, можливо, ви бачите гарне місто, особливо центр, а що ховається за центром, ви навіть не знаєте. Так само, що ховається за межами Кривого Рога. Так, повернули ми з вами, друзі, але місто гарне. Особливо ця стара інфраструктура. Дивіться, друзі, ці трамвайні колії, які ще збережені ще з того, як почали трамваї їздити. А ще оці будівлі старовинні, ще за часів романтизму, класицизму, гарно справді. І також ці бізнес-центри. Оце справді топово. Не знаю, як вам, друзі, але це велетенський просто контраст. Якщо порівнювати зі Львовом, то Львів, ну, дещо відстає в цьому плані. Але Львів нормальне місто. Я вважаю, усі українські міста нормальні, хоча мені більше подобаються міста в степових зонах. Наприклад, Мелітополь мені подобається, мені подобається Бердянськ, мені всі міста подобаються України, всі міста подобаються. Буду вас так мотивувати, щоб ви любили Україну така, яка вона є. Хочете краще? Працюйте. Працюйте, вимагайте, намагайтеся щось змінити, і буде вам щастя. Щоб місто, наприклад, Пологи чи Оріхів, чи, наприклад, Дунаївці, вони виглядали справді гарними, привабливими містами. Я про свої місцевості згадувати не буду, про свій Тетіїв, Володарку та інші міста. Але я буду згадувати інші населені пункти по усій частині України. Так, а ось вам, друзі, інша сторона карти. Називається Гданський порт.
Дещо депресивний регіон. Якщо ви побачите відео про Гданськ, реальний Гданськ, то ви помітите отаку от різницю, про що я вам і говорив. Ну, це не суто географія, але суто от типово для таких от портових міст. Так, друзяки, ми далі їдемо з вами з Гданська. Це що у нас за населений пункт такий, але такі от невеличкі містечка. Добренько, ми з вами тут. Давайте поїдемо. А ще поляки дуже не люблять голосні букви. Багато назв у них, так само в чехів та словаків. Голосних букв дуже мало. І також читати дуже складно, ну якщо це не маленькі міста з маленькими назвами. З кількох букв. З кількох букв. Знову Бідрьонка, це гордість Польщі, Бідрьонка, ця комашка, як її там називають сонечком у нас на місцевості, хоча і є і Божа корівка теж, дехто говорить, у нас кажуть сонечко. Гданськ. Але ми від Гданська їдемо. Або ж південніше від Гданська, до населеної пункти Пила і ще там щось одне. Але знову ж повторююся, я тут буду показувати вам елементи з своїх оглядин, своєї подорожі, тому що деякі місця на цій мапі, вони не відповідають Poland Rebuilding, тобто Poland Rebuilding тут не присутній у всіх місцях, лише північ і то частинками. От вам, друзі, Польща, місць такий прикольний. Хочу мапу про Україну. Я говорив про моц, Одещину додасть. І, до речі, Донбас Меп теж отримало оновлення. Я хочу його оглянути, але спершу польські мапи, а потім вже Донбас Меп. Я надіюся, до того часу, коли я буду працювати над цим відео, буду монтувати його, вже вийде оновлення це саме. Воно вийде. Коли я буду це все монтувати, я надіюся. Обіцяли, що має вийти десь на вихідні. Надіюся, що воно вийде. Цікаво, цікаво було б глянути на це все. Ну ось, друзі, вам і Польща, типова Польща. Інфраструктура, але це вам північ Польщі, це вам не Нижня та Верхня Сілезія, там цікавіше. На жаль, немає хорошої мапи про Верхню та Нижню Сілезію. Є там одна мапа, називається «Польські дороги», але то така собі мапа, я на ній грав, і вона дуже сильно в мене вилітає. Скоріше через те, що в мене дуже слабкий комп'ютер, хоча в мене ноутбук. О, дивіться, цікава назва. Якщо ви будете читати польською мовою, то ви її точно не прочитаєте зразу, якщо ви добре польську не знаєте. Дуже складно читати польську, навіть поляки мають з цим проблеми. Тому я люблю українську мову. Я люблю українську мову за її такий колорит. Хоча бувають назви теж не так і легко прочитати, але такі назви читаються легко.
Наші українські. Так, друзі, ось вам типовий населений пункт, де займається промисловістю. Тобто порти, і недалеко від портів також є економічні зони. Дивіться, друзі, це у нас міст через річку. Можливо, Вісла, а можливо, не Вісла. Хочеться вірити, що це у нас Вісла. Щодо Вісли, у нас з поляками є от питання історичне щодо Вісли, ну і щодо Волинської трагедії. Вони нам говорять про Волинську трагедію, а ми ще не можемо почати говорити про операцію Вісла. От що дуже сумно, що у нас багато людей навіть не знають про операцію Вісла. Я вже мовчу про розстріляне відродження, червоний терор та багато чого іншого. Хоч б знали, коли Голодомор розпочався, перший, другий та третій. От аби українці це усвідомили. Але це відео не про політику, а саме про Польщу. Про Польщу, про північ Польщі, про Poland Rebuilding і також мапу Шпакове. А я вам, друзі, буду дякувати за увагу, дякувати, що ви дивилися. Надіюся, це відео вам сподобалося і ви поставите вашу вподобайку. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Зустрінемося у наступному відосику, знову ж про одну з польських мап. Здається, останню в моєму списку. Що ж, друзі, бувайте, слава Україні!